Дуже приємна, комфортна погода. Знайшов время подивитися мою роботу. Сушиться м'ясо. Його треба перебрати. Як думаєш, наскільки скупились? Одірвалась, віддала <laughs> одному собаку, Крістіні дитину. А ну ти. Сир кілограм. У нас новина дня. Ми точно не знаємо, але, можливо, Баді укусила оса. Баді! Баді. Ми ще точно не знаємо. Але, в общем, я кормила малого. І отут зверху лазила оса. Кажу Колі: "Вигони осу". В итоге він її виганяв, вона впала на подлогу, і він її схватив. І, ну, він не запищав, а просто отскочив і почав щось там мордою теліпати. Да? Ну і Коля забив осу, хотіли вигнати, але так вийшло, що треба було її задавити. І, в принципі, тепер ми не знаємо. Ну, поводиться він якби все нормально. Але точно ми не знаємо. Ми поїли. Їли, в принципі, то, що і завжди. Омлет в лаваші. От, я витягнула м'ясо, свинина у нас. Я знов хочу її переблендувати. У мене є одне цукіні і є цибуля. Можливо, такі якісь оладки зробити, хто його знає. А ще я хочу кекси зробити. Щось смачного хочеться. От, діло перед зарплатою. Треба видумувати щось смачненьке. Бам. Учора були панкейки. А сьогодні мама хоче зробити кекси, хоча панкейки ще залишились. Угу. Ідемо пампера виміняти. Угу. Чуєте цей звук? Це у мене духовка. Сина на руках. Що там? Ще би, да? Ще на 10 хвилинок пам. Духовочка есть. А тут гляньте, що мама напекла. Бам, бам. Ну, звісно, це заслуга ще й чоловіка, бо поки чоловік був вдома, я це все робила. Спить. І цей клієнт майже спить. <laughs> О, зеркало знов грязне. О, страшне, яке грязне. Ну нічого, в цьому всьому материнство. <laughs> Да? Будемо спати?
Вийшли на прогулянку. У нас тут все машинами заставлено, бо в нас в школі батьківські збори, напевно, от сьогодні, підозрюю. Бо завтра вчителька йде на батьківські збори, то, напевно, от сьогодні або, може, навіть от вчора. Везде просто машини, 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 ніде не стати. Пішли. Це мій настрій такий, як, напевно, сьогодні погода. <laughs> Такий не очомський. Зараз я вам покажу, про що я говорю. Дивіться, там все в машинах просто. У нас такого ніколи немає. Баді. <laughs> Просто все завалене. Ой. Йдемо гуляти. Я не знаю, що, якщо чесно, происходит. Тяжко мені сказати. Але якась така фігня. Може, це за все за другої зміни, стій. Бо зазвичай у мене така фігня происходит кожен тиждень, коли Коля на другій зміні. Стой. Ой. Не знаю. Не хочу знімати, нічого робити. Хоча, в принципі, їсти готую, гуляти ходжу. О, пані Крістінка, якщо я не помиляюся. Хіба йо. Ой. Треба на закупи йти, а я навіть цього не роблю, щоб ви розуміли. Навіть на закупи не йду. <laughs> У, да, сина? Ти Крістіну побачив? О, отак, отак кажи. А це не часом та пані, яка загоріла <laughs> над морем. О, ще й футболка просеко, глянь, ще в отпуску пані. <laughs> Привіт.
Привіт, боже, який вже дорослий.
Ей, ей, ви, кабани. <laughs> І ми тут гуляйбейшн. Що ви робите? Дивіться, ще подушитеся, пацани. Сина, що скажеш? Що там?
А дивиться в камеру.
Ну а як блогерське дитя? Ой.
Який вже дорослий, капець.
Так, це знаєте, як називається? Одірвалась, віддала одному собаку, Крістіні дитину. А ну, сина, стой. Ухо ховаємо бим. Да?
Я трошки покапризничать хочу, да?
Та взагалі дуже тяжкий період зараз у нас. <laughs> Ігор, може, будеш собачником там, знаєш, зараз оголошення на шию, хто хоче, прогулка. <laughs> Ні, мені не треба.
А я, кстати, бачила жінка з трьома такими псами, як в тебе. І я сумніваюся, що це всі її.
Крістіна носила, я тепер і хочу його тільки й сплавить комусь, да? <laughs> І Елька з Лаурою прийшли.
Ну, конечно, если так целый день. Ну так-то вроде легенький, не?
Ні, ну, <laughs> звісно, після Лаури тобі легенький.
Ну да, сколько он весит зараз?
І, ну, думаю, що вже 7. Скільки? 6, 608. Ну, до 7 кіло.
Точно.
<laughs> Дивіться, нарешті знайшов время подивитися мою роботу.
Щоб я не казав, що ти його і не робила.
А я так на влозі казала, що якби ти мене не задовбував, то б я, мабуть, його не зробила. <laughs> Якщо що, Коля там дивиться цей вагітний альбом. А я взагалі-то вам не показую. Я ось там, бачите, скільки вже аркушів заповнено. Я все потрошечку, потрошечку вклеюю. Іноді нічого. Вчора взагалі, мабуть, листків 5 повклеювала.
Не, не зря гроші потратив я.
І що? О! <laughs> О! Оце вже більше до правди. <laughs> Але я так на волосі казала, що якби ти мені не висказував, що я його не заповняю, то б, напевно, я його і не заповнила. Я не знаю, можемо, в принципі, йти, хай собі спить пацан. Нам на закупи треба. 10 часов.
Угу.
<laughs> Ой. <laughs> Чуть машина не в'їхала. Ми йдемо з утра, знаєте куди? Хух. Як то сказати, на шопінг в Бідронку. Йдемо. Взагалі нам би треба було їхати, якщо чесно. Бо закупи у нас взагалі треба було показати, миша в холодильнику висить. <laughs> Ой, вчора можна було, але я сама не захотіла йти. Тому йдемо сьогодні. Ви замітили, у мене нова прическа. Але це тільки в магазин сходити, далі буде все по-старому. <laughs> Я сьогодні помила голову зранку. Ще відчуваю себе такою людиною, людиніще. Сина, що там? Іграшок уже в коляски. Страшні. Знаєте що? Сьогодні 4 число. І я можу офіційно заявити, що в Польщу перейшло літо. Хоча вчора було прохладно, звісно.
Угу.
Дощ був, але все рівно на вулиці було, ну, не холодно, свіженько. Хорошо.
Ой. Ми тільки що наблюдали таке кіно, головне, щоб карма <laughs> не сработала. Угу. Ще 2 дня, да?
Да.
Ще 2 дня.
Може три.
Ні, 2. Я нічого не хочу чути про суботу, ти не йдеш. Ні, ми вдома, родина, у нас всі діла, <laughs> а не гроші в житті найважливіше. Ой, так в тіньку вообще розслабон, да?
Ага.
Ой, оце б зараз на море, ні, або на палатки, холодне пиво з наливака, рибка. <laughs> Сина, відпускаєш нас на палатки? Ми тільки на одній день, на деньочок. Синуха? Ні. Каже, що наступного року разом поїдемо. <laughs> Ні. О, привіт. Ми йдемо возле школи і знаєте, що я розумію? Кажу Колі, боже, як добре, що не мені в школу. Коля каже, через 6 років. Ну, через 6 років же ж парню в школу, а не мамані, да? Да? <laughs> Скажи. Коля каже, що йому лучше в школу, чим цей. Чим на роботу, а мені ні. Головне не в школу. Боже, там такий двіжняк зараз. Ти що? А ти тікав з уроків? Да? У нього дядько був директором школи, і він тікав з школи? І що тобі дядько казав? Молодець, Колінька, да? Що там таке происходит? <laughs> А я ні, я не тікала з школи. Якби я, може, в школі вчилася у цьому, у городській, то може й да, а так як я з села, без варіантів. Боже, Анджей чи не Анджей? <laughs> Ну давай.
А ти ж позволиш, як всегда, ти ж знаєш, мені як позвониш, то 30 секунд я на місці, а ти...
Давайте, цілуйтесь. Цілуйтеся, цілуйтеся.
Цілуйтеся, поцілуємося.
Ай-яй-яй. Та з Колею.
Привет. Привет. Хаюшка, привет. Тебе тут не холодно, не?
Так каже, ні, каже, посадили мене в тюрягу.
Ну, а як?
<laughs> Бо він у мами на руках і на руках, або в тата, а тепер положили, каже, іграшками обложили.
Ой, надо що ти за
Та я хотіла машиною, але...
А два ящика пива по промоції. Що?
Яке пиво?
Що це таке?
Виходимо А тут детсько. Як думаєш, наскільки скупились?
Рублів 200.
220. Думала, скажеш більше.
Ні, там ну що у вас там.
А ти собі купляв зерувку, чи ми там купили?
Я тобі сказав, возьми.
А там дві було?
Да.
А, то на.
Так витягуй себе, бухнем сразу.
Ні, ну да, бо Коля мені одну дав, я думаю, ми хоч дві купили.
На телек подивіться.
А.
Бухнем сразу.
Yes. Спить чи ні?
Ні, скажи, ми тут таки рисували.
Та я чула, Катя, чи бачила, Катя підходила, да? Каже, о, ти вже молодий отець, да?
Каже, я його знаю, я його сторіси смотрю.
<laughs> Да, ми такі виходили, він, я думала, що він буде спати, але де твій цей модний брелок?
Він уже дрімає вже такий, знаєш, на полудрьомі. На полудрьомі.
Yes. То візьми, попий, чи не хочеш?
Да, там уже. Ой, а мне скажи, дайте, а мне дайте попробовать.
Гляньте, Андрій памперсів, чи це ти собі купив?
Дайте мне попробовать. Ну а що вам чи що?
<laughs>
Вам ще рано памперси. <laughs> Це я вже по старості можу підпустити. Там, там, там.
Ну да.
Там.
Ой, таке хороше. Холодне. О, то цей. То чекай, я кину. Чи ти не забереш це і так зараз, да? Так, ми вже купили четверку. Того, що що? Того, що у нас ще є велика упаковка і маленька, і відкриті тройка. Якраз допользуємося і будемо четверкою. Хоча пацан уже, я думаю, 7 кілограм.
Дать?
Ну, сина, будеш пиво?
Дать? <laughs>
<laughs> Зараз люди напишуть, боже, яке кончене.
Издеваются над дитиною.
<laughs> Знаєте, що я вам скажу?
Дайте, що хочеш.
Хороший обід чи ранок, коли починається з зірувки, да? Ні, коли з процентового.
Ні, коли нормально. Коли з зирунки, то неудачний ранок.
Ми взагалі були на закупах.
Так а що, я вже, в принципі, все зробив, я вже можу, блядь, переходити на алкоголь.
Бум. Бум. <laughs> Дивіться, ми тут трошки скупилися. Дві торби. Це ми хотіли все на коляски вести. Добре, що є добрі люди. <laughs> Да, сина?
А що це таке?
Де? Молоко.
А, було?
А, та понятно, знаєш, десь якісь царапини.
Ні, чуєш, я тобі кажу, що чорну краску треба купити, і щоб ти так не дрожащими руками, тому це Ну, ми з тобою балакали, ти кажеш, ні.
Та то було. Таке хороше, холодне. Андрія, якби зараз на палатки та з наливака пиво та рибка. <laughs> <laughs> Я йшла про це говорила.
Чуєш? Це ви такі, що нікуди не можете. Я грузився, поїхав.
<laughs> Ні, ми наступний год.
А, ну.
Ми з синухою йдемо, да? А нам повезло, що в нас є Андрій. І вони з Колею їдуть. Ми такі закупи зробили, взагалі-то здорові. Ні, ну ще можна було порошок купити. Ну нічого, то ми хай якось пойдемо, да, сина, може вдвох даже купимо. Я хочу тут перейти. Давайте швидка розпаковка. По акції 3 злотих за штуку. Лаваші. Тут у нас вода. Памперси купляв Андрій. Але на них була акція. Другий за 2 злотих. Сир кілограм. Творог. Творожна помазка. Морковка. Паприка. Кукуруза 4 штуки. Була акція 1 плюс 1. Цибуля по 2 злотих за кілограм. Як я люблю осінь. 4 йогурти, бо теж були по акції. Коли купляєш 4, були 2 злотих штука. Ще один десь должен бути. Цукіні 3 злотих або 2 злотих за кілограм. Так, перець, паприка копчена, до м'яс, солодка паприка і часник сушений. Персики по 8 злотих за кіло були. Помідори. Не дуже, мабуть, вкусні, але огірки. Вчора були по 5 злотих, сьогодні по 10. Бо вчора я не хотіла йти. Так, і тут у нас є ваучер. Треба скупитися на 75 злотих. І буде що, 10 злотих скидки. Якраз нам треба порошок купити. Потім яблука дуже вкусні. Називаються ці ябка вчисніше. І грушки були по акції. Потім сметана, такий йогурт протеїновий, дуже вкусний. Ну, як пудінг. Йогурт ще. Кускус вкусний. Ми таке любимо.
Буду перці, напевно, фаршировані робити. Філе було по акції по 17 злотих за кілограм або по 18. І ці утки, удо, ну, ці частинки кругленькі. Із куриці. <coughs> І мені випало по акції ковбаса. За 8 злотих за штуку, а так вона, напевно, по 11 чи по 12. Все, така розпаковка. Скупилися ми на 224,52. Це треба в кошелёк положити. Ваучер. Ой, блін, баді. А в нашому холодильнику просто миша повісилася. <laughs> Так, тут треба витерти і ложу сюди закупи. Дивіться. Що ти сваришся там? Сина? Що ти сваришся?
Ну, пойдем сейчас канцтовары посмотрим, Алис, подожди, не спеши.
Що?
Я имею в виду для племяшки. Вот что-то тут хорошенькое, наверное.
Що ти сваришся?
Пошли.
Ой-ой-ой. Свариться, свариться.
Ну что, идем попробуем или нет?
Що? Хочеш повзти, а не повзеться, да? Сина.
Так, у нас всего две сковородки.
Ні.
Пока мы не придем, там все разбираем. Так, ну в какой же сковородке должен попасться зайчик?
<laughs> Ну що там?
Как по мне, то в мыши должен попасться, короче.
Що? Не повзеться?
Как нам узнать? Должен быть какой-то код.
Ні. Не повзеться, зая. Ну, ё-моё.
Три буквы мы, и что-то там еще. Я уже забыла. Мы, 25, что-то такое.
На, а отак.
Говорил чат GPT, что должен спрятать даже разворотиком.
Так, ще головою оце ж ударся.
Тут сильно тут не разберу.
Ну що? Що?
Ну, вообще код какой-то. Мы. Где-то там две буквы, что-то еще и две цифры.
Хочу лізти, а не можу.
Я у чата уже спрашивала, он внимание.
Так, положила його на бочок, ніби заліпає.
Мы с Алисой нашли книжку «Алиса в стране чудес». Смотрите.
Ага, поняла, він не туди заліпає. На іграшку будеш дивитися чи ні, сина? Да? Чи ні? Я не можу з нього. Ой, тір. Ой! Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой, злякався, да. Не лякайся, не лякайся.
В общем, они ее рассказывают.
Ой, не лякайся, не лякайся, не лякайся. Диви, що мама ще є. Диви? Диви, який є.
Красиво нарисовал.
Що це? Стрикоза. Диви, яка стрикоза є. У, да? Нравится чи ні?
Красиво нарисовал.
Да? Диви, яка прикольна. У, ні. Диви, яка прикольна. Ні, да?
А там все?
Телек інтересніший, да?
Вони говорять на російській, але це українці, якби що. Канал називається Вредіна Лайф. Вони з Черкас. Да? Привіт, бульба з носа. Ні, не з носа, з рота. Що там? Ми сьогодні вийшли пізніше гуляти, бо в нас було пекельно. Та і плюс Стіпашкін спав тільки що. Да? Заснув, напевно, около 6. Тому ми сьогодні пізненько, от так брики-брики ножками, да? Брики-брики ножками. От я тиждень поносила дитину ввечері на спині, ну, на собі вірніше. Спина, труба болить. Ну, бо я вийшла з дому, пройшла 5 метрів і відчуваю, що в мене вже все. Вже все. Ну нічого, ще завтра. І надіюся, ця друга зміна дасть нам перепочити. <laughs> Дуже приємна, комфортна погода. <laughs> Так Стіпашка дивиться на те, як баді тут ковбиться. Ті ножки дриги-дриги роблять. Фу. Я замучився вже. Трошки. Трошки подустав, ну нічого. Щас тудим-сюдим, і чоловік буде вдома. Ну як вдома? Такий отпуск. То на рибу, то там ще десь. І по отпуску буде. <laughs> Злетить дуже швидко, думаю. Пішли, бадюга. Йдемо, гуляємо, насолоджуємося теплими деньками.
На трасі взяли, і там ребята якісь у них ігра є, типу бадмінтон, да?
<laughs> У кого який вайб?
Популярно, як щось середнє між настольним тенісом і бадмінтоном.
У мене таке рідко буває, якщо чесно.
Типу пластикова, але більша.
Що вечором кава.
І м'ячик трошки більший, і плотніший, і важкіший, і ти так, але без якоїсь сітки, да.
Будеш? Ні, не хоче.
Ти просто граєш
Що не предлагаю, не хоче. Ви не представляєте, як я хочу на нігті. Так, відросли, щось вони мене напрягають. Нічого, сьогодні четвер, мені вівторок. Вже недовго, да? А ця мавпочка висить на мені, поїв і телек за мною дивиться.
Нічого, ще півчасика, часик, да?
Піпець є мрія, я дуже сподіваюся, що колись прийду в Директ зробити.
І пойдемо спатунькать. Ти моє життя.
Я б дуже хотіла, бо поки прям жити біля моря, ідеально дня, але так як получається,
Ти моя любов, моя горошиночка мамина. Якби ти знав, як мама тебе любить, мавпочка така моя маленька.
Показуй.
Зараз, зараз, це все буде
Да.
Нічого страшного.
Крихітка.
Да, туди воно стягується.
Через 11 днів нам 4 місяці, да?
Але все одно він Ні, це далеко від моря.
Ой, чоловік пішов сьогодні на роботу після закупів. Ну, як я зробила стірку перед тим, як він пішов. Тут ось поміняла. Бачите, оце все постіране, в общем, висить. Потім, як чоловік пішов на роботу, ми їсти робили, бо в нас було ноль, як ви бачили. Ну, як Колі було ще на роботу, ще кашу забрав, котлети там оті мішані були із цукіні. А я зробила цей кускус перловий із зажаркою і запекла м'яско. А ще я замаринувала м'яско, філе куряче і роблю джерки. Ну, я вам покажу, як цей парень пойде спать, і якщо я не забуду це зняти. Таки, боже, так би його з'їла, з'їла. З'їла, з'їла. У нас майже 11:30. Сушиться м'ясо. Його треба перебрати. Бо є такі вже сухенькі кусочки, щоб його не пересушити. Так як я минулий раз пересушила. І мені не зайшло. Взагалі, я зараз, мабуть, переберу його і вимкну. Потім зранку досушу. Бо, ну, коротше, мені не подобається пересушене воно. Мені подобається не пересушене. <laughs> Потім я ще забула вам показати. Робила ось курочку запікала, м'яско замаринувала. У нас холодильник поярче вже, да? І тут каша. Овочів накупили нарешті, йогуртів. Так, буду м'ясом займатися і йду спати.